Колесо – один з найвеличніших винаходів людства, що докорінно змінив хід історії. Його поява стала переломним моментом, відкривши нові горизонти для розвитку цивілізації. Довгий час люди спостерігали за природними явищами, такими як кочення колод чи каміння. Ці спостереження, ймовірно, заклали основи для розуміння принципу обертання. Деякі теорії припускають, що перші ідеї колеса могли виникнути з використання круглих предметів для переміщення важких вантажів. Це був крок від простого кочення до контрольованого руху. Найдавніші археологічні знахідки вказують на те, що колесо вперше з'явилося близько три тисячі п'ятсотого року до нашої ери в Месопотамії. Спочатку воно використовувалося як гончарний круг. Цей інструмент дозволив значно прискорити та вдосконалити виробництво кераміки. Він став першим свідченням контрольованого обертового руху для практичних цілей. Лише через кілька століть, близько три тисячі дев'ятсотого року до нашої ери, колесо почали застосовувати для транспорту, з'явилися перші вози, що кардинально змінили логістику та торгівлю. Винахід колеса не просто полегшив пересування, він стимулював розвиток інженерії, архітектури та військової справи. Він став символом прогресу. Від примітивних возів до сучасних автомобілів, літаків та космічних апаратів, принцип колеса залишається незмінним. Ця історія нагадує нам, що найпростіші ідеї можуть мати найглибший вплив. Кожен з нас має потенціал для створення чогось, що змінить світ. Не бійтеся експериментувати та втілювати свої найсміливіші задуми.